Вітаємо вас, шановні слухачі масового відкритого онлайн-курсу «Розробка контенту для МУК 2». На першій лекції на тему роботи над текстом лекції ми розглянемо з вами поняття лекції та відеолекції, переваги та типи відеолекцій, основні етапи створення тексту для відеолекцій, а також коротко розглянемо модель планування уроків БУПС. Лекція є одним із найпоширеніших методів, які використовують викладачі у закладах вищої освіти. Лекція є економним і ефективним способом донесення інформації до великих груп учасників. Вони можуть надавати огляд складної теми або різні погляди на предмет. Їх можна використовувати, щоб спонукати до роздумів і поглибити розуміння. Відеолекції – це попередньо записані відео, які охоплюють різні теми. Вони бувають різних форм, розмірів, починаючи від коротких і швидких і закінчуючи довгими сесіями. Ось деякі з основних переваг відеолекцій. Гнучкість. Відеолекції пропонують вибір щодо того, як і коли учні можуть отримати доступ до матеріалу. Візуальне навчання. Для учнів, які найефективніше навчаються за допомогою зображення та звуку, поєднання візуальних і слухових компонентів відеолекцій робить їх ідеальним варіантом для навчання. Можливість переглядати. Суттєвими перевагами відеолекцій є можливість повторного відтворення та перегляду змісту. Доступність. Відеолекції можуть охопити широку аудиторію в усьому світі та відповідати різним стилям навчання та вподобанням. Існують різні типи лекцій. Традиційна лекція – це формат, що нагадує традиційну лекцію в аудиторії, коли лектор виступає з доповіддю чи промовою на певну тему. Єдина різниця в тому, що лекція записана. Слайд-лекція – це тип відеолекції, що складається з використанням слайдів для подання змісту. Лекція на дошці. Відеолекція на білій дошці імітують середовище в класі, коли учень пояснює поняття або розв'язує задачі на дошці. Анімована лекція. Вони використовують різні форми анімації, такі як 2D або 3D-графіка, ілюстрації чи мультфільми, щоб передавати інформацію привабливо та візуально. Інтерв'ю або дискусійна лекція передбачає відеоінтерв'ю або дискусія між кількома особами. Виїзна лекція. Ці лекції відбуваються поза традиційною аудиторією. Інструктор записує відео на місці, наприклад, на певному історичному місці.
Для того, щоб створити відеолекцію, можна дотримуватися таких кроків. Крок перший. Сплануйте свій контент. Крок другий. Підготуйте свій сценарій. Крок третій. Зберіть необхідне обладнання. Крок четвертий. Створіть відповідне середовище для зйомки. Крок п'ятий. Запишіть і відредагуйте свої відеолекції. Крок шостий. Презентуйте свої лекції. Зупинимося детальніше над тим, як створити якісний текст для відеолекції. Першим кроком є визначення мети та цілі. Другим – розробка плану. Третім – створення контенту. Четвертим – створення сценарію. П'ятим – перевірка і вичитування тексту. Ці етапи допоможуть створити якісний та ефективний текст для відеолекцій. Планування лекцій є вирішальним кроком, щоб полегшити життя під час проведення. План уроку – це ескіз послідовності дій, до яких залучаються як лектор, так і аудиторія для досягнення бажаних цілей разом із розкладом уроку та списком навчальних ресурсів. Цікавою для планування лекції може бути модель BOOPS – одна з багатьох моделей планування уроків. BOOPS – це абревіатура, що означає різні компоненти плану уроку активного навчання. Bring In – що ви робите, щоб привернути увагу учнів або викликати інтерес до вашої теми? Outcomes – як визначити, що учні повинні вміти робити до кінця навчального розділу? Як це передбачити? Participatory Learning – як ви подаєте інформацію, ідеї, концепції в привабливий спосіб? Що ви робите, щоб допомогти учням обробляти та вчитися? Post-assessment – як ви визначаєте ступінь досягнення ваших цілей? Summary – як ви пов'язуєте навчання з оцінюванням? Як пов'язати навчання на курсі із програмою та професійними цілями? Отже, ми розглянули поняття лекції та відеолекції, переваги та типи відеолекцій, основні етапи створення тексту для відеолекцій, а також коротко розглянемо модель планування уроків BOOPS. Більш детальну інформацію ви можете отримати з текстового матеріалу до лекції.